Здоровенькі будьте! Я сьогодні не коло дізеля, вітаю вас сьогодні в своїй майстерні. А чим я тут таким цікавим займаюсь? Вуаля! Ви просили, от вам капот. А чим конкретно я тут люблюся? Ну, дивіться, значить, доварив, як бачите, кусочок я капота, причому доварив я намертво, тобто, виходить, стандартні капоти в мене, як бачите, можна зняти, доступ буде, ну, тобто, і удобство, і практичність, все на лицо. <laughs> Тут з отворів остався тільки під радіатор. Но під радіатор хочу зробити лючка, щоб це теж закривалося. Позаварював абсолютно всі отвори. Тут, де стояв воздухан, тут, де стояла вихлопна, непонятний отвір. Кстати, хто в коментарях знає, напишіть, для чого цей другий отвір, тому що цей для бачка на бензин для пускача. А цей не знаю. Ну, хто знає, напишіть. Ще тут по капотові я трохи спереду порівняв геометрію, так скажемо. Тому що навіть сітка стандартна сюди влазила з трудом, зараз все влазить чітко. Значить, оця доварка невелика, вона в мене якраз по дифузор. Тобто закриває те, що треба закрити. Все остальне відкрито і має хороший, прекрасний доступ. Тут був трохи в мене гнилий участок, це все я теж заварив. Тобто вже в мене капот прям ідеальний. Ну, зараз шкребу, чищу, накину антиржавчину на нього, ну і потім це все добро буде ґрунтуватися і краситися. Ну і по поводу того, чим я це все добро буду накривати, значить, акриловий ґрунт, це мені кум підігнав, трошки начав, в нього, виходить, вона пропала, а він каже, забирай, тобі на капот вона нужніша, тому що, ну, самі розумієте, капот буде постійно під дощами, під снігами і так далі. Ну, а кум зараз теж там займається покраскою, то есть, кому интересно, описание і перший коментарій закріплений, там будуть всі полезні ссылки. По поводу краски взяв, значить, це добро у цьому, у Mobihel, де купив, візитку не покажу, но оставлю ссылочку в описанні і в коментарях. Просив положити візитку, щоб міг я вас потім при слідущій покупці знайти по візитці. Ну, в общем, самі поняли, візиточку не положили. Ну і купив ще от такої фігні дві штуки. Короче, буду ґрунт затирати оцим добром. Ну і по поводу краски. 110 номер, Рубін. Буде в мене капот, так само як і крила червоного кольору. Ну що ж, такий у мене коротенький ролик. Хто додивився до цього моменту, я думаю, що підписка на канал буде не зайвою, так само, як ваш царський лайк. Ну а на цьому все. Дякую всім за увагу. Бувайте здорові!